Наша мова солов'їна, в ній скарбниця України. Українською розмовляємо і миру усім бажаємо. Бо як буде мова процвітати, Україна як держава буде існувати. День української писемності та мови святкуємо. Мову українську вивчаємо та шануємо.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінок зодягайся, моє щире слово.
Ми українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна. В квітних садочках червона калина, рідна земля на всіх Україна.
Велична, щедра та прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, до України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову, хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже.
Рідна, байкова, калинова, співуча, чисто, Валікова,
чарівна, неповторна.
Українською розмовляйте, слова чітко називайте. Парасоля, сорочка, сукня, олівець, цвях, цукерка, шкарпетки, виделка. Серденько дитяче українською співає, до захисників і захисниць рідною мовою промовляє.
Буква до букви виникло слово, слово до слова звучить рідна мова.
Мова – це історія народу. Він відбито все життя. Наш склад і звичаї, і побут давнини до нашого життя.
Мова – код народу, мова – це святиня. Вона усі часи нам берегиня. І поки рідну мову вчать і знають люди, Україна процвітати буде.
Мова єдина, рідна, українська, завжди буде в Україні звучати, землі українські своєю силою захищати. Українці, мовою українською розмовляйте, про мову найкращу дітям розповідайте.